Уявіть собі, троє друзів, гараж і шалене бажання змінити світ. Що ж із цього вийшло? Так народжується легенда. І я хочу поділитися з вами цією натхненною історією. Залишайтеся зі мною, адже ми пройдемо весь шлях від першого саморобного комп'ютера до корпорації вартістю трильйони доларів. Приготуйтеся дивуватися. Почнімо з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Десь у Каліфорнії живе молодий Стів Джобс, амбітний юнак, який щиро вірить, що технології можуть змінити світ. Поруч із ним геніальний інженер Стів Возняк, якого друзі називають просто Воз. І ще одна людина Рональд Вейн, яка відіграє важливу роль у самому початку. От уявіть, вони збираються в звичайному гаражі, де пахне маслом та фарбою. Їх об'єднує любов до електроніки і бажання створити щось кардинально нове. Перший продукт отримує назву Apple один. Це не просто назва, це ціла філософія. Щось просте, свіже, мінімалістичне. Вони навіть не підозрювали, наскільки цей вибір стане легендарним. І що ж вони роблять? Возняк чаклує над електронікою, а Стів Джобс намагається продати цю ідею будь-кому, хто готовий хоч трохи вкластися у їхній проект. Рональд Вейн, між іншим, теж прагнув допомогти, але небезпека фінансових втрат виявилася для нього завеликою. Ті кілька перших комп'ютерів Apple один, зібрані вручну, мали просту плату й доволі обмежені можливості. Проте це був революційний крок – компактний персональний комп'ютер, який можна було використовувати вдома. Друзі, згадайте, що тоді комп'ютер асоціювався з величезними машинами для університетських лабораторій чи урядових установ, а тут річ для будь-кого. Щоб почати продажі Apple I, Стів Джобс продав свій мікроавтобус Volkswagen, а Возняк – свій улюблений калькулятор Hewlett Packard. Уявіть собі, це не просто зайві речі, це все, що вони мали цінного. Такий ризик може бути лякаючим, але ці хлопці вірили в свою мрію. Інвесторів було важко зацікавити, бо ідея персонального комп'ютера для дому здавалася дивною. Суспільство ще не готове до того, що комп'ютери стануть повсякденним явищем, але Джобс умів переконувати. Водночас були й страхи. Не вистачало грошей, а конкуренція, хоч і невелика тоді, вже існувала у вигляді інших комп'ютерних ентузіастів. Рональд Вейн, зрештою, злякався ризиків і вийшов з компанії через дванадцять днів, продавши свою частку за вісімсот доларів.
Уявіть, наскільки це мало, якщо врахувати, що Apple зараз коштує трильйони. Але тоді ніхто не знав, чим усе завершиться. До речі, якщо ви думаєте, чому він так зробив, уявіть себе на його місці. Борги, невизначеність, жодних гарантій. Рішення кожного героя тут можна зрозуміти. Дійсно, великим кроком для компанії став випуск Apple два. Це був перший справжній успішний персональний комп'ютер. Він мав клавіатуру, кольорову графіку, і можна було просто вмикати і одразу працювати. Тоді це здавалося неймовірним. Більшість конкурентів навіть близько не могли запропонувати таку зручність. Е, Apple два зробив компанію відомою. Замовлення почали рости, і з'явились перші великі доходи. Для людей, які навіть не уявляли, що таке комп'ютер, Apple два став чимось дуже захопливим. Ніби у вас вдома маленький мозок, який може рахувати, запускати ігри, друкувати тексти. Саме тоді з'явився той дух Apple, який ми знаємо. Поєднання технологій і дизайну, бажання зробити продукт зручним і дружнім для користувача. Стів Джобс дуже багато уваги приділяв вигляду продукту і тому, як з ним взаємодіяти. Він хотів, щоб комп'ютер був не просто корисним, а ще й красивим, щоб викликав у вас вау-ефект. Відтоді в Apple з'явився такий підхід. Комп'ютер – це не на це не тільки техніка, але й емоція, яка має надихати користувача. Apple два став першим кроком до створення маленької імперії. Тоді здавалося, що компанія знайшла свій ідеальний шлях, але насправді все було не так просто, як хотілося би. У вісімдесяті роки Apple почала активно розширюватися, але в Стівена Джобса виникли серйозні розбіжності з керівництвом. Він був людиною з вибуховим характером, мав великі ідеї і не любив, коли йому заперечували. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році C E O Apple став Джон Скалі, людина, яку Джобс переманив із Pepsi, використавши знаменитий аргумент: ви хочете все життя продавати підсолоджену воду чи хочете змінити світ? П К з Windows. Здавалося, що та сама мрія, яка почалася в гаражі, от-от зникне. Але в хороших історіях завжди є момент, коли герой повертається. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Apple придбала Next, а разом з ним повернувся і Стів Джобс. Він став тимчасовим C E O, але скоро знову взяв компанію під свій контроль, і почалося справжнє диво відродження.
Джобс зменшив витрати, закрив неприбуткові напрямки і зосередився на кількох важливих продуктах. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році з'явився легендарний iMac джі три – яскравий і стильний комп'ютер, який довів, що технології можуть бути не тільки корисними, а й веселими. Люди бачили його в магазинах і е, закохувалися. Потім був iPod, що змінив музичну індустрію, а згодом iTunes Store, який ще раз довів – Apple змінює світ навколо себе. Кожен із цих продуктів повертав компанію на вершину, але головне – відновлював ту саму магію Apple – увагу до дизайну, зручність і емоційну складову. Джобс довів, що без нього Apple не виживе, а з ним вона знову може стати лідером у технологіях.
Але справжній вибух стався у дві тисячі сьомому році, коли Apple представила iPhone. Це був не просто телефон, це був міні-комп'ютер із сенсорним екраном, без кнопок, окрім однієї, з повним доступом до інтернету й додатків. Світ змінився назавжди. До того часу в нас були звичайні мобілки з клавіатурою та обмеженим функціоналом, а тут з'явився гаджет, який запропонував нові можливості: серфінг у мережі, прослуховування музики, перегляд відео, і все це з екрану, що реагує на дотик. Так почалася нова епоха смартфонів. Згодом з'явився App Store, і розробники з усього світу кинулися створювати додатки, які змінювали наше життя день за днем. У дві тисячі десятому році вийшов iPad, і це знову здавалося чимось нереальним. Більший за телефон, менший за комп'ютер, але все та ж простота Apple. Саме тоді стало ясно: Apple – це вже не просто виробник комп'ютерів, це компанія, що формує тренди в індустрії гаджетів, дизайну, програмного забезпечення і, зрештою, культури. А найважливіше, цю компанію підштовхнули вперед усього кілька друзів, які колись ризикнули своїм майном і мріяли в звичайному гаражі. Стів Джобс пішов із життя у дві тисячі одинадцятому році, залишивши по собі величезний спадок і філософію, що продукт має бути інтуїтивно зрозумілим і надихати користувача. Apple продовжує цей шлях із Тімом Куком та іншими інженерами, дизайнерами і управлінцями, розвиваючи ідеї, закладені ще в сімдесятих. На сьогодні Apple – це одна з найбільших корпорацій на планеті. Її ринкова капіталізація перевищує трильйон доларів. iPhone, iPad, MacBook, Apple Watch – ці пристрої стали частиною нашого повсякдення. Неймовірно, наскільки далеко компанія зайшла від тих перших комп'ютерних плат, які Возняк паяв у гаражі. Звісно, у Apple бувають свої спади і помилки. Не всі продукти заходять на ура, згадаємо, приміром, AirPower, який так і не побачив світ, або критику за недостатню революційність нових моделей iPhone.
Та ключовий меседж залишається: якщо ти робиш акцент на людях, на їхніх емоціях і потребах, якщо ти готовий ставити нові стандарти, ти здатен перевернути цілу індустрію. Apple стала символом інновацій і дизайнерського підходу. Історія цієї компанії – це історія про те, як невелика ідея, підкріплена вірою, роботою та сміливістю, може стати глобальним феноменом. Отже, друзі, який урок ми можемо винести з історії Apple? Здавалося б, мрію про персональний комп'ютер у свій час ніхто серйозно не сприймав. Але саме той ризик, та наполегливість, та тяга до інновацій зробили з маленького гаражного проекту велетенську імперію. Якщо ви відчуваєте, що маєте ідею, яка може змінити ваш світ або й весь світ довкола, не бійтеся розпочати. Пам'ятайте, у Стіва Джобса і Стіва Возняка не було суперфінансування чи величезного офісу. У них була пристрасть і бажання рухатися вперед. Дякую, що були зі мною, і сподіваюся, ця історія вас надихнула. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал Великі Початки, пишіть у коментарях, яку компанію чи історію ви хочете почути наступною. А найголовніше, мрійте масштабно і дійте сміливо. Адже великі початки завжди поруч із нами.